Зазвичай літературу Японії мало хто читає, бо зрозуміло, що у людей, яких найкрасивіша природа, гори і міста, у своїх творах будуть згадувати природу, гори і міста. Тому дуже мало відомо про дійсно унікальних людей, які взагалі бачили світ по-іншому, від повного абсурду існування до життя, коли треба шукати красу. Юкіо Місіма – це один з тих, хто був шукачем. Десь там далеко я посилаю всім сигнал, але це не факт, що для всіх вас він буде мати одинакове значення. Давати важливим значенням неважливе значення і неважливим важливе. Місіма буквально з дитинства був челом, якого ніхто не розумів. Він жив без батьків і постійно щось там читав. Ну і зрозуміло, що ні з ким практично не розмовляв. Саме у цей час почався період пробудження до фанатизму. У своєму першому повноцінному роману «Сповідь до маски» описав, що супер любить, коли хтось там страждає, являється дуже талановитим, духовно сильним і, що не менше, помирає з честю. Ось тому і при житті його назвали останнім самураєм. У своєму житті він не підтримувався якоїсь однієї віри. Найбільше, що поважав, як не дивно, це кодекс честі самурая. Найбільше враження на нього справив образ надлюдини із книг Фрідріха Ніцше.
Leben ist Wille zur Macht.
В подальшому він сам для себе цей образ придумає і ідеалізує. Він прожив всього-навсього сорок п'ять років і за цей час написав близько ста робіт, побував майже будь-де і ще й хотів зробити державний переворот. На жаль, до кінця зрозуміти появу цього всього ми не здатні. Спостереження – це єдиний спосіб зрозуміти, що я ще живий. Одна із цитат, яка написана у його найпопулярнішій роботі «Золотий храм». Якщо коротко про сюжет, то Міцугуті, головний герой, якого батько віддає на службу до Золотого храму. І цей пацанчик настільки сильно закохується у той самий храм, що в кінцевому результаті його просто спалює. З одного боку, персонаж і сюжет вигаданий, но з іншого, сам Золотий храм дійсно був спалений. Головний персонаж у романі відсилається на самого Місіму. Чел, який ні з ким не говорить, заїкається і, що найважливіше, сам будує вигадані сюжети.
Для Місіми бути спостерігачем набагато приємніше, і таким чином бачити всі проблеми і неідеальності інших. Ну і складати собі журнал, у якому кожен займає певне місце у його ієрархії адекватності. Можна сказати, що у образі вигаданого персонажа Місіма бачив людину, яка більшу частину життя проведе саме в аналізі, а не в постійній боротьбі проти чогось. Будь-яка там суперечка з рідними завжди закінчується примиренням. То для чого ця суперечка? З іншого боку, люди, які спостерігають, рідко розуміють, що дійсно існує безкорисливе добро, що хтось може просто так, без всяких причин, дати прикола. У головного персонажа був друг, і він ніяк не міг зрозуміти, чому людина, яка має прихильність у дівчат, має більше там самовпевненості, спілкується з тим, хто цього всього не має. Пошук краси. Це те, на що спостерігач витрачає більшу частину свого життя. Якщо до своєї ієрархії адекватності спостерігач включив достатню кількість людей, то на основі них він може побудувати власний характер. І він візьме найважливіше у кожного з них. Один друг вважав, що краса недосяжна, і це просто тупий абсурд. Інший же символізував життєрадісність, відкритість. Людина живе, і це вже добре. Але автор занадто геніальний, тому цей друг просто раптово вмирає, тим самим залишаючи мотиви такого класного світу десь в стороні. Тому ідея, що краса недосяжна, наставляє героя на те, що вона не тільки справді недосяжна, а й забирає у нього свободу. І якщо єдина причина кайфу – це золотий храм, то це те, чого б не мало бути. Адже це фанатизм. Дуже складно зрозуміти той момент, коли ти стаєш фанатиком. Вважаєш, що без цього не зможеш жити, і тому, які б чисті мотиви не були у предмета фанатизму, ти все одно будеш змінювати існуючі поняття під себе. І тому створюєш ще один сюжет, який ніяк не пов'язаний з дійсністю. Спалити золотий храм означає перестати вірити у досяжність краси. Якою б вона не була прекрасною, ви можете тільки спостерігати. Сповідь маски – перший його повноцінний роман, який він написав у віці двадцяти п'яти років. Там описується його дитинство, школа і багато чого іншого. Зокрема, любов до страждань і образу смерті. Місіма згадує, що у дитинстві був глибоко вражений образом святого Себастьяна, зображеного на картині художника Гвідо Рені. Як і всі получили у такому ранньому віці, пізнавши красу, вона залишається у спогадах назавжди.
Взагалі, весь роман побудований на постійних суперечках із собою. Якщо головному герою щось і подобалось, це щось обов'язково суперечило суспільним нормам. Зрозумівши це, головний герой перестає боротись і надягає маску. При можливості показати себе, він приховує свої істинні бажання. Коли мікрочел надягає свою першу маску, він розуміє, що без неї точно не виживе. Людина перебуває у театрі, грає постійно іншу роль. Місіма вважав своє життя театром. Десь він плаче, десь сміється, деколи здається розумним, а деколи здається тупим. І люди, які спостерігають за цим, отримують задоволення. Якщо комусь не подобається сцена страждань, після неї наступить сцена примирення. Місіма за життя став письменником, бодібілдером, також був актором у театрі і зняв свій фільм, зігравши у ньому головну роль. Був супернаціоналістом, виступав за відновлення імперії, імперського духу. Став будь-ким, але не собою. Книга, в якій буквально не вирішується жодна ваша проблема. Но завдяки тому, що ви починаєте усвідомлювати це, ви або живете, змінюючи маски, або починаєте боротись проти себе. Ваш вибір не такий і важливий, тому що пізнати до кінця себе не вийде ніколи. двадцять п'яте листопада тисяча дев'ятсот сімдесятий рік. Цей день став кульмінацією Місіми. Разом із чотирма членами товариства «Щита», приватної організації, яку він сам і створив, вирушили у штаб сил самооборони Японії. Вони мали зустріч із генералом, яку він зробив, щоб типа поговорити з ним про важливі проблеми Японії. Опинившись у його кабінеті, вони зв'язали генерала, замкнули двері та вимагали, щоб їм дали можливість виступити. Далі він вийшов на балкон і почав робити заклики, що зараз люди ні на що не здатні, що в них вже немає військового духу. І в результаті всім було все одно, і його просто висміяли. Він зрозумів, що нічого не вийде, і просто зробив харакірі. Є фільм, називається «Життя Місіми у чотирьох розділах». У фільмі є сцена, де один з його друзів сказав йому, що для чого тобі жити, якщо в старості у тебе вже не буде такого ідеального тіла, та ти й також не будеш ідеальним. Це був новий реалістичний сюжет. Що таке смерть? Якщо для вас не існує там раю, пекла, то що означає просто закінчення? Закінчення виступу. Всі вам там кланяються і ви горді йдете за сцену. А що би було, якби нікому не сподобалось? Це б означало, що ви не занадто правдоподібно зіграли свою роль. Ви вчитесь, вчитесь, і ось ви суперкрутий, і вас всі люблять. У людей формуються спогади. Ви Чіткий, крутий, веселий, ну прям йо-йовний. А що зробить ці спогади більш емоційними? Закінчення, як головний герой пройшов через безліч перешкод, і в результаті сюжет вирішив, що на цьому усе. Запускається катсцена, і ви, сидячи перед монітором, розумієте, що це тепер ваша улюблена гра. Цей сюжет був супер коротким, но він був таким, як цього хотів сам автор. Для Місіми смерть — це те, що прикрашає людське життя. Тому для нього подібна смерть була тим самим епічним фіналом. Все це життя тільки для того, щоб показати фінальну сцену. От по декілька раз перечитуючи його біографію, розумієш, що у нього все виглядало спланованим ще від самого початку. Ніби кліше, всі знали, що так станеться, но ніхто не очікував.